Друзі, всім привіт! Сьогодні огляд на найкращу кавоварку для дома, для домашнього використання, для вашої мами, для вашої сестри, для вашої навіть бабусі, бо це Clever Dripper, найпростіша кавоварка у світі, я думаю. Сьогодні буде просто ультимативний огляд, гайд, інструкція, називайте як хочете. Буде два рецепта, один супер простий, інший супер задротський. Тобто такі дві паралельно протилежні сторони цього девайсу. Сьогодні буде рецепт наступний, простий буде. Ми беремо 20 грам кави, ми беремо 300 води, у нас ретіо 1 до 15, беремо воду 95 градусів. І що ми робимо? Надягаємо фільтр, фільтр каву, каву заливаємо водою, чекаємо 2 хвилини, 2 хвилини пройшло, помішали, ще там почекали секунд 20, поставили і воно протікає. До речі, за що я люблю клевер особисто? От у мене вдома нема такого чайника з носиком, у мене є просто чайник. І ідеально їм користуватися. Тобто клевер не вибагливий до вашого чайника, можна хоч з чашки заливати, я не знаю, хоч чим завгодно. Тобто це стартовий ідеальний девайс для дому, якщо ви хочете пити specialty фільтр вдома, краще клевера нічого немає. По суті, це така трапецевидна воронка, має клапан. Тобто так, якщо він так стоїть, то він закритий, у вас нічого не витече. Якщо ви ставите його на тару, беремо тару, він відкривається, у вас витікає кава. От і весь принцип роботи, в принципі, нічого складного. Тобто тут кава заварюється імерсійним методом заварювання, тобто настоюванням. Як і аеропрес, як і френчпрес, як і чашка. Якщо ви задумувались про те, щоб взяти собі ту величезну якусь крапельну кавоварку за тисячу денег, то оця штучка замінить вам її дуже легко, бо її заварювати теж дуже легко. Просто залили водою, почекали, поставили, у вас готова кава. Все. Але при цьому тут більше налаштувань, тут більше контролю, і на майбутнє, коли будете більше знати про каву, ви зможете краще підлаштовувати ваш рецепт, ніж ваша крапельна кавоварка. У нас мається такий паперовий фільтр. Ми його беремо, складаємо разочок. Отут спочатку знизу, потім збоку. Розкриваємо, трошки розрівняли і сюди поклали. Все. А є ще такий варіант. До речі, багаторазовий фільтр для клеверу. Теж, ну, прикольна штука, має право на життя. Ви платите багаторазовістю за незручність. Все, поїхали варити простий рецепт. Ну, я буду робити, кажу ж, одночасно два. Нам це манаті треба трошки прогріти. Все, закрили, хай воно там трошки прогрівається. А тут нам нічого гріти не треба. Тут ми беремо нашу каву, просто засипали, що це типу розрівняли, хоча це не обов'язково. А да, 95 градусів, тут 94, ну там плюс-мінус, давайте так, вже не важливо. І просто заливаєте 300 грам води. Якось. Все, 300 грам води є. Все, відставили, чекаємо. Що ми тут робимо?
Де там мій інструмент? Зливаємо нашу воду. Ми прогріли наш клевер. Тут суть буде інша взагалі. На другій хвилині тут треба так от помішати, зламати корочку і помішати. Не сильно інтенсивно. Отак от раз 10-15 помішали і все, відклали. Давайте на 2, давайте вже зараз на 2:20 я ставлю мій клевер перший, простий, звичайний, зливатися. Хай зливається. Тут кава така натуральна обробка, доволі екстрактивна, тому я думаю, що невеликий час заварювання тут буде саме те, що треба. Бо це Папуа Нова Гвінея, кажу ж, натуральна обробка. Да, оце, я ж кажу, вже казав не один раз, це ідеальний рецепт, щоб зранку робити, і для новачків, для тих, хто взагалі з кавою фільтр не сильно знайомий. Що ми тут робимо? По-перше,
Ні, так раз.
збили таймер. Все, 300 кип'ятку є. Далі беремо нашу каву. Обережно висипаємо зверху. Як обережно, як виходить насправді? Єсь. Беремо ложечку, якось її трошечки розрівнюємо зверху. Але не ламайте кавову таблетку. Ну, я, до речі, її доволі обережно висипав, я думаю, що окей. І накриваємо кришкою. І чекаємо 5 хвилин. Так, трошечки наше монаті розцило. У тебе чашка є, у мене чашка є.
Раніше можна ложку.
Що воно до мене? Що, давай поки у нас настоюється наш другий клевер, спробуємо перший. Ну, клевер. Нормально? Що тобі не так?
Я не помив, по-перше.
Ну, може бути.
Там з деревом.
Ну, абстрагуйся від цього, нормально. Це ж не кава винувата, і не спосіб заварювання.
Може,
Ну так, ніби там щось здохло. Дивіться, як налаштовувати. Ви або регулюєте помел, якщо вам, знову ж таки, щось гірчить, терпка сильно або сильно насичена, збільшіть трошки помел. Або зменшіть час настоювання. Тобто тут такі дві опції, не, навіть три. Можна ще температуру регулювати, але я не сильно раджу це робити. Залиште 95. В принципі, коли ви заливаєте, якщо ви не прогріваєте, у вас температура різко падає і там буде менше 92 приблизно. Дивіться, регулюйте помелом, знову ж таки, кисла, недоварена зменшить помел, гірка, терпка, неприємно насичена, збільшить помел. Або зменшить, або збільшить час заварення. В принципі, той самий принцип. А, у нас 5 хвилин. Заждіть. Дивись, у нас тут така корочка. Наша задача на 5 хвилині взяти ложку, збити кірку і помішати 10 разів.
Блін, я щось не рахував, скільки разів я мішав, але приблизно 10. Далі ми чекаємо 6-ї хвилини, і я скажу, що будемо робити. Ну, да, так, 6-та хвилина. Так, дивіться, 6-та хвилина, беремо так от потрясили. Для чого ми це робимо? Щоб розрівняти кавову таблетку, коли у нас буде кава, знову ж таки, проходити, зливатися, у нас вона проходить через рівну кавову таблетку. І все, ставимо зливатися. З приводу температури. А якщо у вас натуральна анаеробна якась кава, то от 95 може бути забагато. Тобто зменшити там 93, зробіть 92, експериментуйте, 90 навіть. Тобто тут можна експериментувати. Якщо у вас мита, 95 проблем не буде ніколи. Така от порада теж універсальна. Так, у нас кава готова, 7:20, навіть трошки менше, 7:15. Кава стекла. Все, супер. У нас є наша задротська воронка. А що, має право на життя? Якщо просто або збільшити час, або я може прогрів погано, я не знаю. Ну це прикольно. Тобто тут підкоригувати і все, і буде смачно. Коротше, другий метод має право на життя повністю. Він прикольний, він дійсно прикольний. Тут єдине, що для цієї кави, я ж кажу, варив її перший раз в житті, треба було трошки довше настояти, хвилинки на півтори.
Або помил менше.
Або помел менше, знову ж таки, або я прогрів погано, може я щось неправильно зробив. Тобто це 100% можна зробити дуже смачно. І, що я помітив, це сильно відрізняється від першого методу. Прям сильно відрізняється. Вона більш чиста, вона прям, ну я ж кажу, навіть прозора. Тобто я її трошки не доварив, я це признаю, можна зробити краще. Тобто дивіться по вашій каві, треба трошки довше, там не 5 хвилин настоювати, там може на 6 помішати, на 7:30 вже поставити зливатися. Щось таке. А, це був рецепт від Олександра Панащенко. Йому привіт. Він мені написав в інстаграм, типу, спробуй. Я місяць не пробував і от нарешті спробував. Ми взяли, змололи каву, кинули фільтр, насипали каву, залили 300 води, почекали 2:30, ні, 2 хвилини, на другій хвилині ми помішали, на 2:30 поставили заливатися, і у нас час заварення був щось приблизно 3:30. І все, ми смакуємо каву. Тут історія трошки інша. Тут ми спочатку налили кип'яточку, прогріли його, потім налили води 300 мл, ті самі, зверху насипали 20 грам кави, ми ту каву розрівняли, як могли, зверху по воді, при цьому не ламаючи кірку. Накрили кришкою, вона в комплекті для клеверу йде, і почекали 5 хвилин, ну, чекайте 6. Коли 6 хвилин пройшли, ми зняли кришку, 10 разів помішали, зламали корочку всю. Ще почекали хвилину 30, і коли от у нас 7:30 вже на годиннику, ми беремо наш клевер, отак от його помотозили, у нас кава там трошечки осіла рівномірно, чотенько, і одразу ставимо зливатися. Все. Тут трошки більше кроків просто.
А от і все. От вам і огляд на клевери. Купуйте клеверове радіокава. А, у нас рожеве є? Нема? Не знаю. Є рожевий клевер, блін, клас. Все, купуйте клевера для своєї мами, для своєї подруги. Це, ну, краще нічого немає. Все, до побачення, хай щастить.